Настрій солоденького. Готуємо цитрусовий кекс.
Довгі роки тренувань.
Привіт! Ви на каналі Мої, де готувати разом вдома стає традицією. Беріть лимони, лайми і готуємо цитрусовий кекс. Супер вологий, ніжний, з вершковим кремом. Він просто тане у роті. Ви чекали на цей рецепт. Якщо ви не помітили, я найбільша фанатка цитрусових у світі. Для мене це найпрекрасніша спеція. Лимонний фреш класно підсилює будь-яку страву, а сьогодні я навчу вас готувати свій улюблений кекс. Для початку беремо цукор і натираємо у нього лимонну цедру. Цукор насититься ароматом лимону і цей запах заповнить всю вашу оселю. Завжди, якщо ви використовуєте цитрус у десертах, натирайте його для початку у цукор. Гарнесенько розтирайте пальцями, і ви зрозумієте, чому я раджу це робити. Білу частину лимону ми не використовуємо, тому що вона буде гірчити. Розтираємо цедру разом з цукром пальцями. І вже просто розноситься, щось неймовірне. Всі мої парфуми, до речі, лимонні і цитрусові. Втираючи лимонну цедру у цукор, ваш десерт одразу набуде насиченого і вираженого цитрусового смаку. До нашого цукру треба додати 3 великих яйця і збити все гарно міксером або просто вінчиком, поки маса не побіліє. Беріть блендер. Або чоловіка.
Краще блендер.
Дуже гарно в тебе виходить.
Це довгі роки тренувань.
Це ми виріжемо. Дивіться, я взбила, маса посвітлішала.
Ти взбила?
Я взбила. До яєчної маси додаємо 150 грамів сметани. Сметану можете брати 18%. Так. І мені знадобиться ще 150 грамів олії. Я взяла наполовину 75 грамів оливкової якісної олії без гірчинки. Оп. І звичайної рафінованої.
Замішуємо. Саме олія дасть кексу ту саму вологість. Якщо ви фанати, як і я, супер вологих і важких таких кексів, це буде саме він. І до наших рідких інгредієнтів нам треба додати ще 20 грамів лимонного фрешу. Але саме лимонна пропитка, яку ми зробимо трішечки пізніше, вона надасть кексу оцю саму цитрусову нотку. Додаємо 20 грам фрешу. Беріть свіжі лимони, не використовуйте технічний сік у пляшечках, тому що смак вийде дуже хімозним. Зараз саме час з'єднати всі сухі інгредієнти. Нам знадобиться 250 грамів борошна. Перевіряємо. До них ми додаємо пів чайної ложки соди. Чому соди? Бо вона дуже класно працює, коли є кисле середовище. І одну чайну ложку розпушувача. І дрібку солі. І далі нам треба змішати всі інгредієнти разом. Я для цього беру ємність побільше. Треба було зробити це з самого початку. Виливаю нашу рідку основу. У рідкі інгредієнти додаємо ванільний екстракт. Поступово всипаємо борошно. Дехто скаже, що треба його просіювати, але зачасту це робиться не для того, щоб ваша випічка була повітряною, а для того, щоб виключити з борошна якісь дрібні часточки. Я в своєму борошні впевнена, тому я поступово додаю і замішую своє тісто. Я обожнюю рецепт цього кексу, тому що не треба робити купу процесів. Все готується супер швидко, випікається також супер швидко, а смак, ніби ви витратили дуже багато зусиль. Як на мене, готувати вдома – це дуже цікаво. Це захоплюючий процес, коли може створюватись просто магія навколо тебе. І потім, коли ти запрошуєш друзів або свою родину розділити з тобою те, що ти створив своїми руками, це дуже круто. Давайте звернемо увагу на консистенцію нашого тіста. Воно має бути як дуже густа сметана. Бачите? Ось так. У свій кекс я хочу додати трішечки ягід. Мені дуже подобається у поєднанні цитрусових, як працює чорниці, але зараз їх немає, тому я взяла просто борувки. Борувки. Як борувки? Борувка.
<laughs> Ну, я не пам'ятаю. Лохина. Лохину. Додаємо пів стакана лохини. Лохина. Це я лохина. Так. Я не додаю багато, але ви самі зрозумієте, як прикольно це працює. Можете не додавати ягід, можете зробити чисто цитрусовий. Також буде клас. Якщо слідкуєте за своєю фігурою, сміливо можете розділити, до речі, борошно. Можете взяти одну частину 200 грамів звичайного борошна, 50 мигдалевого. Я пробувала, дуже смачно. Випікати кекс ми будемо у розігрітій до 170 градусів духовій шафі. Моя вже розігрівається, а я біжу за формочкою. Моя бесті Віталіна навчила мене використовувати правильно пергаментний папір. Його треба трішечки змочити водою, щоб він охайно і рівно ліг по всій поверхні форми. Тож вкладаємо пергаментний папір у форму. Бачите, як він ідеально лягає? Виливаємо нашу основу у форму. Беремо силіконову лопатку, щоб забрати всі залишки тіста і викласти у форму. Нам залишилось зачекати всього лише 50 хвилин, щоб приготувався цей божественний десерт. А поки наш кекс випікається, нам є чим зайнятися. Ми приготуємо лимонний сироп, яким будемо пропитувати наш десерт. Нам знадобиться сік 2 лимонів. Цедру ми вже використали з вами. Тепер заберемо і фреш. Можна трішечки покачати його. Якщо у вас є соковижималка, це фантастично. У мене немає зараз. І 150 грамів цукрової пудри. І просто замішуємо. Добре. Зробимо крем. Для цього нам знадобляться охолоджені вершки 50 грамів, вони мають бути жирні 30-36%, а також вершковий крем-сир 200 грамів. Холодне. Почнемо з того, що будемо збивати крем-сир з нашою цукровою пудрою. Цукрову пудру також ви можете додавати виключно зі своїх смакових якостей. Я не хочу, щоб мій крем був дуже солодким, ви можете навіть ще менше цукрової пудри додати, куштуйте, все куштуйте. Крем-сир з цукровою пудрою збиваємо погружним вінчиком або, якщо у вас є міксер, щоб додати трішечки повітря у нього, десь приблизно 2-3 хвилинки.
Додаємо охолоджені вершки у крем-сир і збиваємо. Збиваємо, поки крем не буде залишатись на вінчику і нікуди не тікати. Мій крем вийшов супер ніжним і повітряним, а ви, якщо хочете більш плотну основу, можете збільшити пропорцію крем-сиру. Свій крем я відправляю відпочити у холодильник. Мені знадобиться плівка, щоб накрити наш крем, але обов'язково в контакт. Зараз я покажу, що це означає. Беремо плівочку і опускаємо вниз, щоб наша плівка торкалась крему. Ось так. І в холод. Кекс готовий. Ну, майже готовий. Почекаємо, поки кекс трішечки охолоне, щоб дістати його форму і просочити лимонним сиропом. Дістаємо наш кекс із форми. Ой, мама! Бачите? Вуаля! Забула вам показати, як перевірити, що ваш кекс готовий. Так можна робити з будь-якою випічкою. Беремо спічку, шпажку або просту зубочистку і протикаємо повністю наш кекс, і зубочистка має бути чистенькою. Беремо решітку, ставимо на дошку, щоб вам було місце, куди стікати сиропу. Будьте дуже обережні з делікатним кексом, як з улюбленою річчю. Оп. Зараз будемо просочувати кекс лимонним сиропом. Давайте зробимо зубочисткою або шпажкою, як у мене, по всьому периметру кексу отакі отвори, щоб сиропу легше було просочити повністю наш десерт. Беремо пензлик і будемо по периметру просочувати наш десерт. Він буде супер глянцевий і лимонний, дуже-дуже екстра лимонний. От такий красивий шматочок кексу, на який ми виливаємо красиво вершковий крем. І для вау-ефекту натираємо цедри лайму. Можете взяти і лимон, але лайм зіграє яскравіше. Мій гарний настрій готовий. Ось він. Здається, саме час куштувати.
Зараз тут має заграти якась ця пісня, не там, ну, коли ти преісполнився. І поки я насолоджуюсь десертом, пропоную вам підписатись на мій канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати от такі офігезні рецепти. Масік мені вже підморгує. Ну іди, іди, я пригощу тебе.